Усім привіт! Сьогодні ми з вами будемо розбирати, як же ж правильно все ж таки крутити це кермо. Друзі, буває так, що у водіїв-новачків що трапляється? Вони керують, все норм, вони тримають ряд, а коли вони перемикають, то вони рукою своєю або вліво, або вправо, да, їх нахиляє, і ви можете з'їхати зі свого ряду. Що робити у цьому випадку? Просто міцніше тримайте кермо. Міцніше, все. Тобто ви їдете, вам треба переключитись, повернули руку, переключились, вернули руку, переключились, вернули руку. Ця рука, ось бачите, вона не рухається нікуди, вона тримає. До речі, хочу, щоб ви у коментарях написали, якщо ви бачили людей, які керують, хто з ваших знайомих керує авто ось таким чином. Ось так от є. Це така батіна посадка, наприклад, да? Це отак от. Або є отак от, це пілот літака, ось так от є, керують авто. Ось так от. Це невірно ось так робити. Да? Або ось так от. Ось так от є пацани, котрі їздять на автоматі. Важливо, що це взагалі там американська якась тачка, наприклад, да, там вона придбана. Ось вони саме ось так от вони керують. Ось так от. Це теж неправильно взагалі. Как би, да? Є котрі керують тільки отак от, наприклад, да? Або тільки отак от. Це теж невірно. А взагалі невірно, коли ще в тебе мобільний телефон отут, да, і ти керуєш тільки отак от. Це взагалі лайно повне, тому що ти не бачиш, що у тебе там. Тобто у тебе при керуванні повинні бути дві руки, у тебе є дві руки, от дві руки повинні бути керувати авто. Звертаю вашу увагу на те, що завод, який виготовив це авто, він зробив і практично на всіх авто без виключення, ось тут під великими пальцями є деякі кнопочки, які ви нажимаєте. Чому вони зроблені саме отут? Чому вони не зроблені ось тут, наприклад? Або ось тут, чому вони не зроблені? Вони зроблені ось тут, тому що правильне положення рук у вас ось таке. І ви тут великими своїми пальцями можете теж керувати, не відриваючи рук, да, від керма. Тобто ось тут от ви керуєте. Коли отак, це неправильно, ось так, ось так, ось так є. Бачив, один раз я з таксистом їздив, він взагалі ось так от керував. Ну, це взагалі це повний бред. Ось так от є, керують, наприклад. Це все невірно, правильно, це тільки ось так. Дивіться наступні відео ось тут. Якщо ви хочете стати класним водієм та навчитися класно керувати своїм авто.